Всім вітання. Доброго запорізького п'ятничного ранку. Радію тому, що ми всі живі, здорові. Бажаю вам, щоб бути завжди здоровими, жити в нашому Запоріжжі. Ну, коротше, вивчати його історію. Я зараз іду по старому місту, пів сьома ранку. Так, ввечері я бачив часто старе місто, а ось так, щоб зранку я його не бачив вже досить давно. Але ну, нічим таким воно не відрізняється від вечірнього старого міста. Ну, єдине, що немає звуку генераторів, то й добре. Старі будівлі виглядають так, як і сто років тому, нагадуючи нам Олександрівськ. Ось так виглядають перехрестя доріг, старих вулиць нашого міста, яким повернуті старі назви, які були за часів нашого Олександрівська. Ось так рано вже працює невеличка пекарня, де є смачні пиріжки. А тут за парканом будівництво, яке вже триває довгі-довгі роки. Ну, паркана, да, паркан бачу я. Я не звернув на це увагу, що ви його не бачите, його бачу я. А я знаходжусь в тому місці, де колись був римо-католицький костел міста Олександрівська, який був знесений всередині минулого сторіччя, був знесений. Залишились ще залишки від його фундаментів, частина стіни. В мене на каналі є невеличкий ролик, який присвячений цьому костьолу. Так, я майже вже дістався до місця свого призначення.
Тому моя невеличка подорож біля цих олександрівських будинків завершується. Тут є світло і можна їх трошки роздивитися. До речі, на цих будинках бачив на стінах дитячі написи сорокових, п'ятдесятих років минулого сторіччя, тому що тут знаходилась школа поруч, зараз яка закрита, одна з найстаріших школ у нашому місті. Так, а я все, я вже дістався, куди мені потрібно, тому завершую свою ранкову прогулянку. Буде, будуть інші ролики. Ось щось там вдалині бахнуло. На тривоги поки немає. Так, сподіваюсь, що в нас все буде добре. Буде Запоріжжя, буде Україна, буде історія. Будемо разом з вами гуляти. Будемо бачити наше місто. І вранку, і днем, і ввечері. Тому все в нас буде добре. Підписуйтесь на канал. Буде Запоріжжя, буде Україна.